У Києві невідома жінка пошкодила могили військових Дмитра Да Вінчі Коцюбайла, Павла Петриченка та Андрія Джуса Пільщикова. Відео поширила військова Аліна Михайлова.
Сьогодні вночі стався вандалізм на могилах наших героїв. Побили все.
Зокрема, помітні пошкоджені портрети, обмальований прапор та розбиті лампадки на меморіалі Іловайськ ДАП Дебальцеве. Михайлова каже, що родини та друзі відновлять місця поховань і що за справу вже взялася поліція. В прокуратурі кажуть, що наразі встановлюють особу жінки і вже відкрили на неї кримінальну справу. Їй загрожує до 5 років тюрми. На жаль, це далеко не перший такий випадок шкоди на могилах героїв. До прикладу, з місця поховання пілота Джуса двічі викрадали шеврони, які для нього залишили побратими. А з місця поховання Грінки Назарія Гринцевича вкрали іграшкове цуценя, яке Назару подарувала мама ще в дитинстві. Щоправда, після розголосу в соцмережах